Всім привіт! На прохання моїх учениць сьогодні ми в'яжемо отаке плюшеве невеличке сердечко. Воно може відрізнятися розміром в залежності від товщини ниточки, а також від того, як ви в'яжете, або більш повільно, або більш туго. І так, з чого ми починаємо? Нам потрібно зробити дві отакі детальки, потім їх об'єднати між собою, зшити серединку пластиковою голочкою, наповнити, і сердечко буде готове. Для цього використовуємо плюшеву пряжу. У мене це плюшева пряжа отакої фірми Dolce. Зараз покажу. Отака Dolce. Але бускового кольору. Я взяла залишок, тому що нам багато не знадобиться. І так, починаємо з вузлика, в'яжемо вузлик, від вузлика дві повітряні петельки і у першу петельку в'яжемо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі, починаючи з першої петельки, робимо в кожну прибавку. Тобто 6 стовпчиків у нас по колу буде 6 прибавочок. Одна прибавка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста прибавочка. У рядочку у нас вийшло 12 стовпчиків. В'яжемо третій рядочок, це 12 стовпчиків. Тобто без прибавок, без убавок, один рядочок пров'язуємо 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Отака у нас напівсфера вийшла.
Беремо ножиці, обрізаємо, ну, десь отак, для того, щоб нам потім зшити дві половинки. І обережно з першої детальки витягаємо ниточку. Зайве прибираємо, робимо таку ж саму другу детальку. Робимо це самостійно і на ній ниточку вже не відрізаємо.